Bella, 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 ты зажечь меня сумела.
Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розказати про штіля, показати, який він в роботі. Штіль 180, шина 30, цеп оригінальний 2009 року. Зараз покажу, як вона працює. Що це? Ось ви бачили штіля в роботі, який він, що.
Якщо вам понравилося, буду далі продовжати знімати відео тільки вже з шиною 40 або 35-кою, з оригінальними цепами штілівськими новими. От. І другу буду пилки вам показувати, які в мене ще є. Ставте лайки, не забувайте підписуватися на мій канал.
Раскалян до предела.